Это позывные?
Дякуючи нашим батальйонам, що створились в місті Харкові, сепаратизм, прояви сепаратизму зникли з міста взагалі. Перестали вони там штурмувати адмінбудівлі, бо наші батальйони навели тут порядок.
В зоні антитеррористической операции.
Були і в зоні АТО також, тільки райони, адреса ми не будемо уточняти. Всі бойці тільки рвутся, щоб наводить порядок в Україні. Это патриоты, чтобы вы понимали. Их гнать не надо палками, чтобы они шли защищать свою родину.
Що були Беркутом, да?
Це батальйон особливого призначення М В С. Це всі атестовані співробітники міліції. Всі з посвідченнями. Майстри спорту, там, тренера з рукопашного бою. Більш у нас як, ботаніків немає там, тих, що там комп'ютери, комп'ютерних воїнів. Всі чимось займалися.